Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Вчора сусіди, сьогодні побратими. Військовослужбовці 85-го батальйону 105-ї окремої бригади ТРО ЗСУ організували унікальну майстерню для обслуговування та ремонту дронів безпосередньо на передовій. Вони працюють з електронікою, щоб забезпечити стабільну роботу безпілотників у бойових умовах. На спеціально обладнаних столах постійно кипить робота. Дрони доукомплектовують, налаштовують на потрібну частоту та готують до виконання бойових завдань. Ця ініціатива стала важливою частиною підтримки армії, адже оперативний ремонт і вдосконалення дронів безпосередньо у зоні бойових дій суттєво підвищують ефективність роботи українських захисників.
У нас в Україні не дурні інженери, хлопці, люди. Кожного дня хтось та й щось видумує. От. І зараз використовується він дуже добре для розкриття фортифікаційних споруд противника. FPV як є одноразові, типу камікадзе, є багаторазові. Хлопці переробляють самі, переналаштовують їх під себе, передають самі от люди, там, волонтери. В більшості збирають, от ідуть збори зі шкіл, гімназій, ліцеїв, того всього. От діти допомагають дуже так активно. На сьогоднішній день може бути достатньо, на завтрашній день може бути замало. Я вважаю, що це потрібно, ну, завжди включатися в це, донатити, тому що навіть, ну, дрон це, скажімо так, 40% цієї роботи. Ще потрібно до нього зробити боєприпас і зробити, можна сказати, ну, так як називається, плату ініціації, який ініціює цей вибух.
Зараз йде іменно війна частот. Постійно треба підстраюватись, бо противник завжди кожного разу нові реби глушать нові частоти. Тому треба імпровізувати, якісь нестандартні частоти використовувати. Такий дрон потягне десь до 2 кг вибухівки. Чіпляти можна все, що хочеш, те, що дає держава, те, що робимо самі боєприпаси. Ну, там вже далі фантазія грає. Ну, у нас зараз налагоджений процес виробництва 2-кілограмових фугасних зарядів. Ну, цей дрон може 25 хвилин пробути в польоті з 2 кілограмами вибухівки, нанести ураження під коректировку Мавіка, ну, і вернутися.
Міністерство соціальної політики України та Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю запустили платформу про державну програму протезування. Про це повідомило Міністерство соціальної політики України. Онлайн-ресурс допоможе розібратися із кожним етапом – від подання заяви на отримання високоякісних протезів та інших засобів реабілітації і до отримання самого виробу. Лендінг містить покроковий алгоритм дій, як скористатися державною програмою. Так, на платформі, зокрема, докладно описано про види засобів реабілітації та як їх отримати, можливість одержання компенсації за самостійно придбаний виріб, ремонт та обслуговування. Вивчатимуть іноземні мови, комп'ютерну грамотність і гратимуть настільні ігри. Адже вік не перешкода для нових знань і цікавого дозвілля. У Тернополі відкрили ще один простір, який змінює уявлення про можливості літніх людей. Його мета – підтримати і соціалізувати старше покоління, розвинути в них активний та здоровий спосіб життя. Як працюватиме простір – далі у нашому сюжеті.
Звізда ясна, увесь світ засіяла.
Щасливі разом. Під такою назвою у Тернополі відкрили клуб активного дозвілля для людей старшого віку. У просторі кожен знайде заняття для душі. Навчання комп'ютерній грамотності, перегляд фільмів, настільні ігри чи вишивання бісером. Особливу увагу приділятимуть програмам, спрямованим на підтримку фізичного та психологічного здоров'я учасників.
Цей простір створений для людей з літнього віку з метою їхньої соціалізації, з метою їхньої інтеграції в суспільство, з тією метою, щоб покращити їхнє фізичне здоров'я, а також психоемоційний стан.
У Тернопільській міській громаді проживає понад 46 тисяч людей віком від 60 років. Для багатьох із них важливе активне дозвілля та можливість спілкування. 83-річна тернополянка Мирослава Іващенко, яка завітала на відкриття простору, розповідає, регулярно протягом року відвідує заходи, які організовують у територіальному центрі соціального обслуговування населення. Найбільше їй подобається вивчати іноземні мови – англійську та польську. Жінка переконана, починати ніколи не пізно.
Я своїх коліжанок всюди сюди привела. Вони мене, а потім я їх. Так що, ну це ж, ви знаєте, в цьому віці вже стараєшся собою більше займатися, а не домашніми справами. І чуєш, що ти живеш.
Ремонт у просторі, що на вулиці Гоголя, 2, зробили за кошти Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. А комп'ютерну техніку, меблі, телевізор та інше обладнання на суму 350 тисяч гривень придбали завдяки гранту, який виграла Тернопільська міська організація Товариства Червоного Хреста України. Варто зазначити, що в приміщенні також функціонуватиме й університет третього віку Тернопільського міського територіального центру. Тут є кілька факультетів психологія, англійська та польська мови, краса та здоров'я, культурно-мистецький факультет тощо.
Бачимо, що з кожним роком у нас зростає кількість старших мешканців, які хотіли б навчатися. Це в нас вже шостий рік навчання, і цей рік ми набираємо близько 100 мешканців. Тобто ми будемо послуги і надалі надавати по вулиці Лисенка, 8, і також безпосередньо тут по Гоголя, 2.
Наразі групи вже сформовані. Наступний набір охочих в університеті третього віку проводитиметься з травня 2025 року.
Свята добігли кінця і перед багатьма постає питання – що робити з новорічною ялинкою? Викидати на смітник не варіант, адже це шкодить довкіллю. Лише одна ялинка викидає в атмосферу приблизно 16 кілограмів вуглекислого газу. Чи усвідомлюють мешканці міста важливість екологічної утилізації та які способи існують, щоб ялинка принесла користь навіть після свят, розкажемо у нашому сюжеті.
Викинути ялинку на смітник чи знайти для неї нове життя? Це питання актуальне для багатьох українців після завершення новорічно-різдвяних свят. У Тернопільській екологічній інспекції наголошують, категорично заборонено викидати вічнозелене дерево безпосередньо у смітник або в місця, не призначені для цього. Найкраще залишити ялинку біля сміттєвих контейнерів.
Тоді вже обслуговуючі служби відвезуть її в спеціалізовані місця і там подрібнять на тріску і вже використають для різних господарських цілей. Управителі будинків знають, що з такими ялинками робити, там чи ЖЕКи, чи ОСББ можуть її використати в своїх господарських цілях.
Мало хто знає, але одна ялинка, яку залишили на смітнику, викидає в атмосферу приблизно 16 кілограмів вуглекислого газу. Це еквівалент приблизно 65 кілометрам поїздки автомобілем. Якщо таких дерев тисячі, їхній вплив на клімат стає значним.
Ялинка разом з іншим сміттям повільно дуже розкладається, вона при цьому виділяє парниковий газ метан, який також може провокувати і пожежі на сміттєзвалищах, що теж дуже є шкідливо для довкілля.
Ми вирішили дізнатися, як мешканці міста утилізують живі ялинки після свят, чи знають вони про правильні способи позбавлення від новорічного дерева та чи взагалі існують у них екологічні звички.
Чула, що є якісь місця, куди можна її ніби утилізувати, здати. Тим більше це дерево, яке можна якось корисно використати.
Я не знаю, ніколи не ставлю новорічні живі ялинки.
Ставити штучні, можливо.
Взагалі ніякі не ставлю.
Наскільки я знаю, там треба якось здати для переробки, якщо не помиляюся. Чесно кажучи, я просто не використовую, скажімо так, живі ялинки, бо в мене, скажімо, вдома у мене штучна ялинка вдома стоїть, тому я, скажімо так, чесно, цим всім не цікавилася.
Я особисто відмовився від встановлення ялинки через те, що це дуже така північна традиція, хоч воно має там якісь такі корені глибокі, щось про передачу енергії вічно зеленої людям. Але Вважаю, що потрібно потихеньку відказуватися від живих ялинок.
Якщо ви не уявляєте свят без традиційної живої ялинки, але постає питання, як ще правильно можна її утилізувати після свят, Оксана Макогін розповідає про екологічні та корисні способи позбавлення від новорічного дерева.
Власники, наприклад, приватних будинків можуть використати подрібнену ялинку для опалення, обігріву свого будинку, там в камін кинути чи піч. Також ялинку можна використати для саду чи городу, як мульчування, для підживлення городу.
Також фахівчиня розповідає, що перед утилізацією ялинки обов'язково потрібно зняти всі прикраси, гірлянди та упакування. Дотримуючись цих простих правил, ви зробите свій внесок у турботу про довкілля та допоможете подарувати новорічному дереву нове життя.
Вірний друг, професійний напарник і незамінний рятувальник. Саме так можна описати службових собак. На Тернопільщині їх навчають не лише шукати зниклих людей, а й працювати у складних умовах. За підготовкою чотирилапих стоять кінологи. Люди, чия професія вимагає терпіння, досвіду і взаєморозуміння із псом. Як тренують собак-рятувальників та яка специфіка роботи кінолога, знає наша Олена Чепіль.
Ця частина тренувального пошуку умовного постраждалого. Здійснює його шестирічна вівчарка Фіона. Собака спеціалізується на розшуку безвісти зниклих людей і вже стала почесною штатною рятувальницею Головного управління ДСНС України у Тернопільській області. Її провідник Тарас Жук, інструктор службового собаківництва, розповідає, працює разом з Фіоною ще з 2020 року. Дружні стосунки між ними були із самого початку.
Фіони насправді дуже цікавий характер, бо вона дуже холерична. Спочатку мене це насторожило, бо я більше такий спокійний в мене характер, а Фіона холерик. Але в нас такий гарний дует вийшов. Вона, ну, швидкісна, я її трошки мушу пригальмовувати.
Вигулюють службову собаку двічі на день, а професійні тренування проводять 2-3 рази на тиждень. До початку повномасштабного вторгнення Фіона здебільшого працювала над пошуком зниклих у лісовій місцевості. Але після 24 лютого 2022 року її додатково тренували шукати людей під завалами. Загалом навчання службових собак починається з 2,5 місяців від їх народження. Перший етап підготовки проходить у кінологічному центрі, а після цього собак передають у підрозділи.
Зазвичай собаки-рятувальники готуються таким чином, щоб Вони могли працювати з будь-яким рятувальником. Тобто вони виховуються, вони рано соціалізовуються, вони рано вводяться в колективи, вони рано починають спілкуватися з різними людьми для того, щоб в подальшому їм було простіше.
Службовою собакою може бути будь-яка порода. Головне, аби тварина була витривалою, мала відмінний нюх та міцний зв'язок з провідником. Для кожного чотирилапого рятувальника кінолог індивідуально підбирає метод тренувань, враховуючи її характер, вподобання та здібності.
Собаки постійно повинні бути в готовності і постійно повинні бути готові до будь-яких умов. Тобто ми ніколи не тренуємося за одних і тих самих умов. Ми кожного разу шукаємо для собак якісь нові умови, нові приміщення, нові ліси, нові території.
В головному управлінні ДСНС України у Тернопільській області наразі є дві службові німецькі вівчарки – Фіона та Жук. Найактивніше вони залучаються до пошуку людей у сезон грибників. Чотирилапі рятувальники є надзвичайно потрібними, адже поки людина обшукає 1 кілометр, собака – 4. Для їх перевезення кожен кінологічний підрозділ забезпечений спеціально обладнаними транспортними засобами.
В цьому автомобілі знаходяться клітки безпосередньо для перевезення службових собак та інвентар для того, щоб собакам було комфортно. Тобто у нас завжди з собою є вода, миски, іграшки, полотенця, теплі підстилки, корм. Все для того, щоб ми могли забезпечити комфорт.
Аби стати кінологом, має бути абсолютно відсутній страх перед будь-якими собаками, незалежно від породи чи характеру. Проте головна якість – велика любов до тварин.
Якщо ти любиш тварин, то тобі ця робота буде приносити тільки радість, а ще й великий плюс в тому, що ти завжди допомагаєш людям у скрутній ситуації, якійсь, ти робиш якесь добро, і це завжди тішить.
Українці підбили підсумки року та обрали найкращі поштові мініатюри 2024 року. У конкурсі, організованому Укрпоштою, перемогли марка «Під покровом Богородиці» та поштовий блок «Нова радість стала». Обидві роботи не лише демонструють майстерність художників, а й відображають важливі цінності та традиції нашого народу. Марка «Під покровом Богородиці», створена до Дня захисників і захисниць України, стала символом зв'язку українських воїнів із небесною заступницею. Автором мініатюри є художник Олександр Охапкін. У той же час поштовий блок «Нова радість стала» вражає своїм різдвяним колоритом, передаючи дух українських традицій через витинанки Наталії Аксьоненко. Такі були події четверга. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!